Автомобіль «Мерседес Віто» збив велосипедистку на пішохідному переході. Д Т П сталося напередодні на вулиці Ковельській у Луцьку. Як повідомили у центрі екстреної медичної допомоги, у потерпілої забій поперекової ділянки та перелом пальця кисті. Її госпіталізували у Луцьку міську клінічну лікарню. У поліції кажуть, керманич був тверезий.
сорокадворічний водій «Мерседес Віто» не врахував дорожньої обстановки та допустив наїзд на п'ятдесятип'ятирічну велосипедистку, яка перетинала проїжджу частину по регульованому пішохідному переході на зелений сигнал світлофора. Е, Жінку з травмами госпіталізували до лікарні. Водій за кермом, зазначу, був тверезий. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тілесні ушкодження. Триває слідство.